Я, до речі, був в понеділок у Вінниці. Там зараз робляться абсолютно жахливі речі, пов'язані з незаконними забудовами, з передачею земель за корупційними схемами. Там хочуть, до речі, закрити зараз протитуберкульозний диспансер, який був там сто років, через те, що він знаходиться в парку, в гарній зоні. Ну, мало того, що це не можна робити, бо там в два з половиною рази збільшився рівень захворюваності на туберкульоз, і цей прогноз ще буде більшим. То просто там ця паличка туберкульозу настільки в'їлася, що там взагалі нічого не можна будувати за своїм, за своїм визначенням. І абсурдність думки місцевих депутатів в тому, щоб перенести, перенести його, туберкульозний, вдумайтеся, до пологового і дитячого садку, що є абсолютно абсурдним питанням. Але, ну, Вінниця – це Вінниця, ми зараз займаємося цим питанням для того, щоб цього не допустити, але просто кажу, що в питанні декларації ми почуємо набагато кращі і конкретніші речі, але тепер питання, чи ми побачимо їх в дії.